Аня та Вадим зустрічалися уже 4 роки. Але Вадим не поспішав із пропозицією. А Ані так хотілося. Вона так чекала того дня, коли вона одягне свою білу сукню мрії і вийде до родичів під руку із батьком, який проведе її до Вадима. Того дня Аня дізналася, що вона вагітна. Вадима вдома не було. Вона стрибала від щастя і чекала на хлопця, подумки перебираючи гарні імена. І от хлопець нарешті повернувся додому. Аня обійняла його і показала позитивний тест із двома чіткими смужками. На обличчі Вадима не було жодної краплі радості. «Ань, ну ми ж вирішили ще погуляти. Дитина взагалі недоречна. Що ми з нею будемо робити?» – сказав він. Аня не витримала емоцій. Вона заплакала і сказала: «Якщо дитина тобі не потрібна, я народжу її для себе». Після цих слів дівчини Вадим кулею зібрав усі свої речі та пішов. Аня завжди вважала свого коханого доброю та відповідальною людиною, але виявилося не так. Даремно потім 2 місяці дівчина чекала на повернення блудного тата. «Ну, привіт», – зателефонувала близька подруга Ані. «Дякую, що відповіла після 6-го дзвінка». «Я спала», – відповіла Аня, намагаючись прокинутись до кінця. «Угу, так, спала вона. Збирайся, скоро заїду за тобою, поїдемо в кафе. Поговорити треба. Ти знаєш, я не в дусі». Хоча Саша і знала, що Аня вже якийсь місяць не в дусі. «Давай потім». «Ні, все, я їду». І на цих словах дівчина повісила трубку. Аня знала, що подітися їй нікуди. Вона зібралася і чекала на подругу. Вже у кафе вони сіли навпроти групи хлопців. Дівчата тихо хихотіли, розпускали плітки, і Аня дізналася, що Вадима бачили із новою дівчиною. Один із хлопців свердлив Аню поглядом. «Це він тобі», – із усмішкою сказала Саша. «Не дивись йому в очі». Наступної миті хлопці підійшли до дівчат. Спитали дозволу, а ті дозволили їм до них приєднатися. Того дня Сергій провів Аню додому. «Можливо, це прозвучить безглуздо, але я запрошую тебе на побачення», – сказав хлопець, почервонівши. «Ти хороша людина».
Але не гай часу. Я вагітна, відповіла Аня, опустивши очі. А, ну, гаразд, я зрозумів. Сергій зробив невелику паузу, заінтригувавши Аню. Тоді я запрошую вас на побачення. Очі Ані заблищали. І вони блищать і досі. Вони із Сергієм одружені 2 роки. Усі родичі були проти рішення Сергія. Ти ще знайдеш свій ідеал. Не поспішай брати за дружину дівчину із дитиною, це ненормально, твердили всі перед весіллям в один голос. Але молоді ні на кого не звертали уваги. Вони жили із сином Олексієм і насолоджувалися сімейним щастям усі разом.